Українські серця, душі та прагнення він об'єднує ось уже більше 150 років. Ще далекого 1862-го автор його слів Павло Чубинський був у захопленні від сербської патріотичної пісні, в якій лунало «Серце биє і кров лиє за свою свободу». Чубинського осяяло. Він одразу пішов до сусідньої кімнати, а через півгодини повернувся з аркушем паперу, на якому вже були рядки такого актуального сьогодні «Ще не вмерла Україна». У 1865 році священик і композитор Михайло Вербицький, із дня народження якого цьогоріч минає 200 років, вдихнув у слова музику. Вперше гімн почули у 1916 році. Тоді запис прозвучав так.
Гімн України – це доказ того, що ми невмируща нація.
Це втілення наших віковічних прагнень.
Це поклик і заклик до перемоги.
Це пісня, що змушує наші серця битися гучно і разом. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.